Ісус Христос, світло світу і первородний з мертвих, полюбив нас і омив наші гріхи кров своєї крові.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Після того, як Ісус умив учням ноги, сказав їм: Воістину, воістину кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, якщо це виконуєте. Не про всіх вас кажу, я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто споживає мій хліб, той підняв проти мене п'яту свою. Тепер кажу вам, ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я є. Воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А хто мене приймає, приймає і того, хто мене послав. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес!
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні шановні наші сестрички-монахині, органістка, парафіяни, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри, у коханні любі Божі діти. Хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає. А хто приймає мене, приймає того, хто мене послав. Такими словами сьогодні завершується уривок Євангелія, який читаємо з тринадцятого розділу святого Яна Апостола Євангеліста. Ці слова пояснюють нам нашу місію, яку ми маємо виконати тут на землі. Кожен з нас розуміє, що ми є неповторними людьми. Так Господь Бог в своїй любові і в своїй мудрості, навіть, скажімо, такій різноманітності, сотворює світ, що немає двох однакових людей, два однакових дерева, дві однакові квітки. Все є особисте, єдине, неповторне. І коли Ісус Христос приходить на світ, то ми теж Його називаємо єдинородний Син Отця Предвічного, єдиний неповторний. І сьогодні Пан Ісус говорить, що кожен з нас може має цю подібну місію, бо ми прийшли сюди від імені Господа, щоб світ пізнав Бога, пізнав свого Творця, щоб ми через це послання наше, яке називаємо апостольством, могли освячуватись, могли, виконуючи цю місію проголошення Божого Царства, могли отримати нагороду спасіння в небі. І хоча ця місія, наприклад, в церкві, як родина Костьола, як Божа сім'я, вона є одинакова для всіх, але кожен на свій спосіб по-різному її виконує, по-різному несе це завдання. І тут важлива є свідомість того, що ми не робимо своєї особистої якоїсь справи.
Що ми прийшли на цей світ теж не для того, бо нам так захотілося, бо ми собі так придумали. Але дав це життя нам Господь Бог, дав нам конкретних, неповторних батьків. В такому не іншому місті світу ми народились, між такими, а не іншими людьми, в якомусь відповідному часі, історичному. І це є та свідомість, що ми на даний момент повинні виконувати своє послання, своє покликання, таке, як нам призначив Господь. І так як Пан Ісус пояснює трошки раніше в цьому уривку Євангелії, що посланий не є більшим від того, хто його посилає. Але виконуючи цю волю посланого, хто посилає, то, власне, ми якби малюємо образ Бога в очах інших людей. Бог є важніший за нас, але якого Бога ми намалюємо другій людині, так вона цього Бога буде розуміти. І тому є дуже велике завдання, наприклад, батьків, щоб, виховуючи дітей, показали цей правильний образ Бога, навчили правильно Бога прославляти, навчили служити Богу, навчили ставити Бога на перше місце, розуміти, що Бог є найважливіший в житті. І ми сьогодні, маючи цю свідомість, що навіть Ісус Христос каже: «Я є посланий». Це означає, Отець Небесний є важливіший за мене, каже Ісус. Я приходжу виконувати Його волю. Але хто приймає тих, кого я посилаю, мене приймає. І це дуже важливо є в нашому житті, щоб ми, слухаючи науки церкви, слухаючи повчання Костьола, могли розуміти, що ми приймаємо самого Ісуса Христа, що сам Господь Бог приходить в нашу щоденність через те, що ми в Костілі здобуваємо науку Христову, те, що ми в спільноті церкви розвиваємось, вчимось, багато чого вияснюємо собі в житті.
Власне, Євангелія сьогодні нас заохочує до цього найголовнішого – прийняття, вміти прийняти. І ми в своєму житті, в своєму щоденному житті, ми постійно є людьми, які щось приймають. Чи ми цього би хотіли, чи ні, але ми маємо з цим погодитись. Ми приймаємо, що сьогодні такий, а не інший день. Ми приймаємо погоду, пору року, приймаємо людей, з якими живемо, з якими зустрічаємось, приймаємо такі чи інші новини, які є на світі. Ми можемо цьому супротивитись, але тоді ми будемо якби вилучені з суспільства, з сім'ї, з життя костьола, з життя світу. Ми, приймаючи те, що є, стаємо реальними людьми того, що ми переживаємо. І Пан Єсус вчить нас сьогодні бути людьми прийняття, приймати ситуацію, в якій ми повинні так по-людськи дати собі ради. Але є Господь Бог, який спонукає нас до цього, щоб ми були людьми зарадними, але щоб теж розуміли, що це Господь дає нам сили, розум, дає нам якусь таку кмітливість до того, щоб ми пережили таку чи іншу ситуацію в житті. І тільки Божа присутність, яка є в нашому серці, дозволяє нам бути цими великими людьми, які вміють порадити собі з різними справами, з різними проблемами, але також і радощами. Тому що дуже часто є в житті так, що люди багато зусиль прикладають до цього, щоб дати собі ради в труднощах, але так мало старань прикладають до цього, щоб дати собі раду з тим, що є щасливе, радісним. І ми найчастіше в цих ситуаціях програємо, бо людина не знає, що з радості зробити. І навіть візьмемо за приклад якусь урочистість, наприклад, Пасху чи там Різдво Христове, як багато людей помилково святкує Пасху Христа, наприклад, не йдучи до сповіді, до причастя, не будучи в храмі на Божій службі, і кажуть, ми святкуємо Пасху.
Так один чоловік мені, знайомий нашого парафіянина, зустрілись десь, може, з тиждень тому, він каже, я чув, що в костілі було б дуже гарно на свята. Я кажу, а що чув, що ви не були? Ні, я якось так засвяткувався, що я навіть мені не вийшло прийти до костьолу. І, власне, людина так переживає цю радість, це свято, цю урочистість, що вона навіть не має часу прийти до костьола. І тепер питання, чи вона собі дала ради, ця людина? Чи він насправді розуміє, що святкування – це є бути з Богом. Це є бути з Богом. І насправді сьогодні ми повинні просити Бога, щоб ми вміли собі дати раду з тим, що є щасливе, що є радісне. Недавно один священник, був я на службі Божій в одній парафії, і ми вже привикли, що люди моляться там за воїнів, за перемогу, за припинення війни. В нього була така цікава інтенція, коли правив службу Божу, каже до парафіян: давайте помолимося за те, щоб ми вміли прийняти дар миру, який має настати, щоб ми не погубилися в цьому, щоб ми не образили Бога, коли закінчиться війна, щоб ми в мудрості, в побожності могли переживати цей дар, який назвемо правдивим миром. І сказав такі слова, що мир прийде тоді, коли ми будемо готові його прийняти. І це є правда. Ми теж в своєму житті дуже багато переживаємо різних страждань, клопотів, якихось трудних ситуацій. І може для того, що ми не вміємо ще прийняти того, що буде добре, прийняти того часу, того моменту, коли нам потрібно буде стати на висоті завдання. Остатньо десь там зустрівся я з знайомими акушерами тут у нас в городку, і вони кажуть: ой, чи ви навіть не повірите, багато людей, особливо батьків, тати, не приходять в роддом забирати дружину і дитину, бо як почув, що народилася дитина, так напився, що чужий дядько таксист привозить додому, а свій чоловік десь там ходить і, і скажімо, святкує, бо дитина народилася. І каже, чи не варто було би прийти і цю дитину побачити, взяти на руки, прославити Бога. То каже, він два-три дні відходить і допіру, каже, бачить дитину, яка вже пару днів жиє на цьому світі. Ось так ми часом не вміємо прийняти радості, прийняти справжнього щастя. І тому Пан Ісус каже, хто приймає мене, то приймає того, хто мене послав. І допіру ми, коли несемо це Боже Слово, коли несемо добру новину світові, ми повинні розуміти, що ми цим самим вчимо людей приймати Бога. Вчимо людей приймати Бога. І тому ця свідомість нехай сьогодні нас супроводжує, щоб ми були добрими апостолами благої вісті, і щоб завжди там, де Господь нас посилає, ми несли самого Бога, Воскреслого Христа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.